Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Каже Господь до своїх учнів: небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. І те, що кажу вам, слухайте і пильнуйте, бо кожне слово, яке кажу вам, воно є правдиве. Господь учить йому довіряти. І каже Він про день той і годину ту, коли прийде Син чоловічий, не знає ніхто, ні ангели, ніхто з людей не знає, ні Син чоловічий, тільки Отець той, що на небі. І тут стоїть таке питання, як каже Ісус, що ні ангели, ні Син чоловічий не знає, тільки Отець той, що на небі. Син чоловічий не знає, коли прийде, буде другий прихід Ісуса Христа, про який про нього і говориться. Господь підкреслює і звертає увагу, що прихід Сина Людського буде не такий, як Христос, якого знали учні, який ходив з ними, їв з ними, спав з ними. А прихід буде як друга особа Божа, зі своєю силою і славою. І тому і каже, і підкреслює, що ні ангели, ні Син чоловічий не знає, тільки Отець той, що на небі. Говорячи про саму субстанцію, про самий магістат Божий. І каже, а вам кажу, чувайте. Тобто бодрствуйте. Будьте постійно готові до, до того, щоби прийняти Господа в очікуванні, а не несподівано. Ми маємо постійно бути готові до зустрічі з Богом. Ми маємо постійно перебувати в стані освячуючої ласки. Бо прихід Сина Чоловічого буде не так, що о, їде він о, вже в Запоріжжю, скоро буде в Дніпрі. Прихід Сина Чоловічого буде, і каже Господь, як блискавка, що на сході сяє і, на, і вже на заході її далеко видно. Підкреслюючи нам по сучасній мові із скоростю світла. І якщо він прийде сюди, тут, в Україну, то в Америці він буде за якусь секунду.
У ті дні мала бути Пасха і опріснок. І первосвященники, і книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. І казали, та тільки не під час свята, щоб не було розрухи в народі. Бачите, тоді вони вже боялися народу, боялися зібрання народу. Бо на свято всі люди сходилися і всі були разом, і разом святкували, і було відчуття такої єдності, відчуття спільноти. І вони хотіли то зробити, щоб це було не на свято, де люди об'єднані. А тепер давайте подивимося, як ми об'єднані на свято. Щоб ви розуміли, що якщо ми не святкуємо церковне свято, то ми робимо справу Злого Духа. Ми даємо можливість злому робити свої темні справи. Бачите, каже святий євангелист, що дуже вони боялися, щоб то не було в свято, де народ об'єднаний, де народ є всі разом, а в єдності сила народу. І тому старайтеся при кожній нагоді, чи свято в церкві, чи неділенька свята, йти до храму. Старайтеся, коли є якесь зібрання на площі, на Майдані, коли люди збираються в якусь, в якусь честь, прийти і взяти в тому участь. Те не подобається наше об'єднання, наша єдність не подобається злому духові. Бо, як я постійно нагадую, чи знаєте ви етимологію слова «діаболос», грецьке слово, що в перекладі означає цей дієприкметник «роз'єднуючий». Діаболос – це роз'єднуючий, той, що розділює. Недаремно придумали «розділяй і володарюй», розділяй і властвуй. Це клич Злого Духа. Тому ми маємо єднатися. І кажу вам, як Господь сказав своїм учням, чувайте. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Будьмо уважні.
Улюблені, коли кажемо, що гріха не маємо, ми самих себе обманюємо і правди в нас немає. Як же визнаємо гріхи наші, Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди.
Коли ми кажемо, що не згрішили, чинимо його неправдомовним, і слова, і слова його в нас немає. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Як же згрішить хто? Ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу. З того знаємо, що ми його пізнали, коли заповіді його бережемо. Хто каже, я його знаю, і заповіді його не зберігає, той неправдомовець, і в тому правди немає. Хто ж береже його слова, в тому любов Божа справді досконала. З того і знаємо, що ми у ньому. Хто каже, що в ньому пробуває, повинен так поводитися, як він поводився. Алілуя, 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 алілуя.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ані ангела на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть, чувайте, не знаєте, бо коли настане той час. І воно так, що чоловік, що від'їжджаючи, зоставив свій дім, дав своїм слугам владу і кожному роботу, і велів воротареві пильнувати. Так пильнуйте й ви, бо не знаєте, коли прийде пан додому, увечері чи опівночі, чи як запіє півень, чи вранці, щоб коли вернеться, несподівано не застав вас у вісні. А що? А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Два дні по тому мала бути Пасха, і опрісноки, і первосвященники, і книжники шукали, як би його схопити, і підступом, і вбити. Та казали, тільки не під час свята, щоб не було розрухи в народі.
Слава тобі, Господи, слава тобі.